Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів на Білоярських дамбах. Семиметрова хвиля ударила по АЕС. Спрацював захист, уран зі сховища потрапив у воді. Еф ес бе ер еф підтягнуто по тривозі. Крім того, з іншої сторони вибух високовольтних ліній електропередач, які ведуть від Білоярської атомної станції, йдеться у заяві відомства. Це трапилося декілька годин тому. Одразу після цього пролунав приглушений вибух на першому реакторі. Видніється чорний дим, а персонал евакуюють. Ситуація критично зачепила ядерне сховище перероблених відходів. За повідомленнями, диверсія спричинила порушення технологічного процесу роботи станції. Про постраждалих не повідомляють. Радіаційний фон у районі АЕС перебуває в підвищеній позначці, відпливає з відкритих джерел. Ведуться стабілізаційні роботи. Робітників евакуювали, реактори провели на холодне забезпечення. Ситуація напружена. Невже Путін вирішив остаточно добити свій народ та прийняти аж такі радикальні міри? Як йдеться в повідомленні, вибухи опор Лепа відбувався поспіль три години, пише офісне мишеня. Ситуація в ер еф виходить з-під контролю. Крім того, реакція РАДІАЦІЯ зашкалює після ударів по Джанкою, які наносилися тиждень тому. Наразі в окупованому Джанкої в Криму знову пролунали кілька хвиль вибухів. Спалахнула пожежа в районі військового аеродрому. Про це повідомляє Астра. У Джанкої в Криму пролунали вибухи. Жителі повідомляють про пожежу в районі військового аеродрому. Офіційної інформації немає. Згодом телеграм-канал повідомив про нові вибухи, які чули мешканці Джанкоя. Пожежа в районі військового аеродрому продовжується. Офіційної інформації досі немає. За даними Радіо Свободи, Джанкой – діючий державний аеродром у Криму, де дислокується тридцять дев'ятий гелікоптерний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії четвертого командування ве пе ес та пе пе о Південного військового округу. Три авіаційні ескадрильї там зберігалися, у тому числі ядерні циркони. До слова, на захопленому Росією півострові Крим була центральна база зберігання ядерної зброї Феодосія тринадцять ще з часів Радянського Союзу. Після захоплення півострова частину перевезли в Джанкойське сховище. Олег Жданов повідомив, чи є наразі ядерна зброя в окупованому Криму та яке озброєння туди завозить Росія для війни проти України. Про це військовий експерт розповів на своєму ютуб-каналі. Крім Феодосія тринадцять, Росія почала будувати ще один об'єкт для зберігання ядерних боєзарядів, але наскільки є інформація щодо ядерного озброєння, Росія не ризикнула перевести ядерну зброю до Криму, тобто сховище готували, старе реставрували, нове будували, але ядерної зброї в Криму так помічено і не було, зазначив експерт. Експерт наголосив, що ядерні заряди на території Російської Федерації моніторять і інформують про це, що Росія завезла до Криму ядерні боєголовки, на сьогодні вона відсутня. Є інформація про те, що в Криму було помічено ракетні комплекси і «Бастіон» берегової Корабельний ракетний комплекс, який сьогодні також використовується для обстрілу наших міст, і помічено «Іскандери». У Крим також активно завозилися крилаті ракети «Калібр». Вони також призначені під ядерний боєзапас, розповів Жданов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.